Миргород славиться своїми талантами. У нас є багато танцювальних колективів, які вчать дітей любити мистецтво. Тож сьогодні ми поговоримо про танці, перемоги та фізичне здоров'я із керівником студії сучасного танцю «Юлайт» Юлією Солодовник. Вітаю вас, Юлія.
Доброго дня.
Поговоримо трішки про ваш колектив. Коли він виник, чим ви займаєтесь, розкажіть.
Він виник чотири роки тому, коли я приїхала за кордону з Китаю, де я працювала артистом балету в театрах, в парках. Ну, і вирішила по приїзду відкрити танцювальний колектив «Юлайт». Це було перше, що <laughs> мені захотілося зробити після повернення в Україну, так як діти надихають. Потім я виїхала за кордон в Данію і там також займалася танцями, викладала. Але ж все-таки мені захотілося повернутися в Україну, так як мене чекали діти, я повернулася і існуємо зараз ми на даний момент два роки.
За цей час у вас є вже деякі перемоги на конкурсах. Розкажіть про них.
Ну, як ми тільки відкрилися чотири роки назад, у нас був також конкурс в Полтаві, де ми зайняли перше і друге місце. А от недавно ми їздили в Львів на міжнародний фестиваль, і там ми зайняли в двох номінаціях два перших місця. Тому, думаю, це гарний початок для того, щоб їздити надалі і займати перві місця.
Дуже гарний. Якщо лише перші місця, то це дійсно.
Дітей це надихає, я думаю, їм дало це такий стимул, щоб далі тільки перші місця займати.
До речі, про дітей. От ваші діти, ваші вихованці, які вони?
Я б сказала, не на свій вік дорослі, тому що вони більш зібрані. Ну, я рівняю себе. Ну, <laughs> попереду я ж також танцювала, все життя танцюю. В колективі «Веснянки» я танцювала одинадцять років, і тепер продовжую вже свій колектив вести. І діти більш зібрані, більш розвинені, вони більше хочуть навчатися. Ну, я, ми також хотіли навчатися, але вони приходять, вони не стоять, не балакають, вони щось навчаються, друг другу допомагають, підтримують. Немає балачок, як говориться, в них більш вони такі доросліші. Не знаю, що це сприяє цьому, що діти більш дорослі, і вони надихають, надихають на те, щоб більше робити, працювати, ставити нові постановки, так як вони їх виконують, надихають діти.
Ну, мабуть, тому у вас і тільки переможні місця. Ви студія сучасного танцю. В яких стилях ви найчастіше ставите свої постановки?
Я б не сказала, що найчастіше в якомусь стилі ми ставимо. Ми в різноманітні, я б сказала, і в різних стилях. Це як і контемп, і джаз-модерн, і хіп-хоп, і стилізація українська зараз у нас пішла. Ми стилізуємо українське мистецтво в більш сучасній хореографії. Ну, так як ми сьогодні станцювали, оце вже стилізація українського, української тематики.
А який особисто ваш улюблений стиль?
Я сказала б, що вони кожен м, неповторний стиль і немає любимого. Є тільки далі, що розвиваємося, нові стилі з'являються і хочеться розвиватися і в нових стилях. Любимого, я б сказала, улюбленого поки немає. Є всі різні рухи, різні, різні постановки. Е, Якщо контемп в нас іде, там у нас є пташка, він для військових поставлений, то він іде така тематика, яка е, заряджає такою енергією, що, ну, така, що бере до глибини душі. Хіп-хоп – це вже прокачка йде. Діти качають, танцюють, тому, я ж кажу, різний стиль по-різному сприймається.
Ну і подобається.
Тому, да, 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 їм подобається. І зрівняти їх неможливо, тому що це різні, різні.
Наскільки зараз під час повномасштабної війни стало важче працювати?
Я б сказала, набагато важче стало працювати, так як це війна. Уже війна, діти війни. І, як сказати, так як було повномасштабне вторгнення, ми з дітьми не займалися, ми займалися онлайн, так як я хотіла їх підтримати, тим, щоб вони трішечки ну, відволікалися від цього. Так і, і по, по цей день ми стараємося для дітей щось зробити. Так як вони десь виступлять, ми, е, аніматори до нас приїжджали, ми робимо піжамні вечірки, щоб діти трішечки відпочивали. Також ми вітаємо, замовляємо піцу. Ну, не тільки танцюємо, а й відпочиваємо. Але тривоги все все одно для дітей це б'є по психіці і по всьому, що це війна. Звичайно, змінилося, і діти більш тривожні <laughs> в цьому плані.
Сподіваємося, що ці часи нарешті закінчаться як можна скоріше, і ваша творча велика родина буде жити під мирним небом. До речі, чи плануєте ви в цьому році взяти, можливо, кілька вихованців нових до своєї, до свого колективу?
Можливо, з вересня місяця маленьку групу ще наберемо, три-п'ять років діток, щоб навчити їх танцювати, так як в нас є дітки три-п'ять років, і їм вдається танцювати, вони вже виступали, дітки запам'ятовують, сідають на шпагати, роблять колесо. І я думаю, що наберемо ще діток, так як дітки. Це все-таки натхнення наше, і багато хочуть діток, і ми, звичайно, візьмемо ще вихованців в нашу танцювальну студію.
Щоб ще більше було.
Да, щоб ще більше, більша сім'я наша була, так як це для нас не просто колектив, а вже моя друга сім'я, і для діток це так само.
Завдяки своїй роботі ви часто займаєтеся саме фізичним здоров'ям, ну це необхідно для вас. От як ви думаєте, зараз здоровий спосіб життя, він потрібен людям?
Думаю, звичайно, потрібен. Тільки здоровий спосіб життя тримає нас на плаву. Тим, що якщо ти здасися, то в тебе і психіка здасться. А так як ти займаєшся спортом, ти все-таки, все ж таки хочеш жити і не існувати. Тому, я думаю, спорт – це життя. Також ми займаємося не тільки з дітками, а є в мене стретчинг і зумба, де дорослі займаються і жінки, і дівчата, і також вони працюють над своїм здоров'ям. Так що, я думаю, для всіх спорт це дуже важливо. Тому стретчинг якраз це дуже круто, і зумба, де можна трішечки відпочити від того, що відбувається в нашій країні. Хочу подякувати батькам, які мені допомагають в реалізації цього всього, дітей, те, що ми поїхали на Львів, допомагають мені в організації всіх свят. Також хочу подякувати, в мене є помічниця, другий тренер Аліна Сергіївна, я їй теж хочу подякувати, вона вагомий внесок несе в наш колектив. Також хочу подякувати чеській компанії, неурядової організації «Людина в біді» за підтримки «Зміни можливі». Тому хочу подякувати всім за те, що ми відкрили цей зал і нам допомогла організація «Чеська людина в біді». Їм подякуємо.
А ми вам дякуємо за таку щиру розмову. Бажаємо вам творчих злетів ще більше, перших місць, перемог. Ну і, звичайно, миру, мабуть, найголовніше для всіх нас.
Дякую.